Сьогодні, чотирнадцятого травня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, інформаційних технологій, цифрової трансформації під головуванням Зінаїди Проценко. Участь у засіданні взяли депутати Кременчуцької міської ради Ілля Кочеров, Наталія Погужельська та Лариса Гориславець. Одним з перших обговорили питання, що стосується дитячого оздоровлення.
Наступне питання ми ставили департаменту освіти щодо можливості створення табору для дітей. Я думаю, що це питання не можна просто закрити. Я вважаю його досить актуальним, і багато батьків дійсно цим питанням переймаються.
Оскільки пришкільні табори не працювали від початку карантину, то зараз організувати злагоджену роботу є досить складним. Крім того, варто розуміти, що станом на зараз безпекова ситуація є пріоритетом.
То це пройти треба і аналізи води, і там куча, скажімо, підготовчих робіт. Оскільки ми довго не працювали, скажімо, ви знаєте, що не працювали, коли почався ковід, це треба всі підготувати. Тобто, якщо ми запускаємо дітей, і правильно ви кажете, тривога, тобто діти на оздоровленні, вони будуть перебувати в укритті. Вони не вийдуть, скажімо, навіть за межами, скажімо, закладу. Вони постійно будуть знаходитися на території закладу. Постійно.
Також обговорили і питання організації меморандуму про співробітництво з Міністерством молоді та спорту.
Міністерство зараз запроваджує експеримент щодо впровадження в Україні клубної системи в галузі фізичної культури і спорту. Меморандум він загальний про те, що місто готове прийняти участь у цьому експерименті. Експеримент розрахований до грудня двадцять шостого року.
Усі підтримані на засіданні питання будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконавчого комітету. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.